19 грудня на День Святого Миколая вся Україна засяяла новорічними вогнями. Головною ареною святкування, звичайно, стала столиця. Тут зелена красуня побила усі попередні рекорди. Вона сягає 26 метрів.
3, 2, 1, старт!
Найвищу ялинку відкрили у Харкові. Її висота більше 36,5 метрів. І супроводжувало це дійство яскраве фаєр-шоу. Передноворічний настрій оселився і у Херсоні з відкриттям головної міської ялинки.
Я хочу, шановні друзі, щоб зажглись як можна раніше оці вогники на наші ялинки. І з цими вогниками, щоб в кожну родину прийшло щастя, радість і благополуччя.
На запалювання вогників 20-метрової штучної красуні на площі перед облмуздрамтеатром зібралися тисячі городян та гостей міста.
Елка красивая с игрушками.
Мне нравятся большие снежинки на ней. Ну и вообще она украшена красиво, очень много украшений.
Як і у попередні роки, ялинка зроблена зі штучних гілок. Її дизайн також суттєво не змінився. Втім, цього року поряд облаштували новорічне містечко з резиденцією Святого Миколая. Найбільше зимових свят чекають діти, і тому саме для них влаштували справжній концерт з головним чарівником, який підкладає малечі під подушки солодощі та подарунки.
Зі святом всі друзі, хороші мої! Бажаю вам миру, достатку, любові.
Аби усі діти, навіть ті, які не мають родини, отримали подарунки від Святого Миколая, херсонці і гості міста вирішили йому допомогти і долучилися до акції «Подаруй подарунок сироті».
Вы видите, установлена такая вот потешная кастрюля, емкость, куда все желающие опустят игрушки, пожертвуют деткам. Эти подарки передаются в приюты, интернатные учреждения 8 января.
Зимові гуляння для сім'ї херсонки Альбіни вже стали щорічною традицією. А от Надія Іванівна участь у таких загальноміських новорічних святкуваннях приймає вперше.
Я впервые пришла на открытие елки посмотреть, чтобы ребенок радовался в жизни. Как это многое значит.
Есть традиция, есть, конечно, на открытие елочки. Да, это очень всегда, хоть мы и взрослые, но в душе, мне кажется, всегда такие дети, и верим в чудеса и в сказки. Хочется чего-то такого приятного.
Херсонці вже розпочали активно готуватися до новорічних свят. Своїми секретами, як прикрашати дім та як зустрічати новий 2017 рік, діляться із нами.
Мы всей семьей там наряжаем елку, покупаем веночки такие вот и наряжаем их, вешаем на двери, там вообще украшаем комнаты, дом.
Вот, например, на Святого Николая тоже там чи голубці, чи переголубці, що Николайчик, да? На год півня йому кукурудзу треба приготувати, поджарити.
Як це туди-сюди, да? Даже на елку сделать такі украшения з кукурудзи.
Нарешті момент, на який весь вечір чекала малеча Херсона, настав. Головну ялинку міста запалює Дід Мороз.
Вітаю херсонців, щасливу родину. Вітаю зі святом, рідненькі мої. Бажаю вам щастя у світлу годину. Бажаю здійснити всі мрії свої з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим і святом Святого Миколая.
Анастасія Юрченко, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».